Всім привіт! Сьогодні на огляді продажі Volkswagen Touran 1,6 дизель, 115 кінських сил на автоматичній коробці передач, п'ятимісний мінівен в оригінальній фарбі, на новенькій резині Michelin Primacy з фаркопчиком, передня задня парковка, адаптивний дистронік, круїз, адаптивний круїз, як називають, камера заднього огляду, розмитнений, сертифікований. Повноцінне запасне колесо, що дуже рідкість, запаска, домкрат на місці все. Камера заднього огляду. Салон трансформер. Можна возити будь-які речі, використовувати під будь-який цей. Трьохзонний клімат-контроль. Датчик світла, дощу, навігація, сучасні всі асистенти. Автохолд, ручник, 213 тисяч пробігу. Це тут воно. Датчик світла, датчик дощу. Ось так от 213 тисяч пробігу. Більш детальна інформація, кого цікавить, телефонуйте, пишіть Viber. Авто знаходиться в Вінниці. Вартість автомобіля, щоб придбати, 15 700. Не пропустіть такий автомобільчик. Дуже гарний технічний стан. Нічого робити не потрібно. Лише отримувати задоволення від автомобіля. Всім гарного дня і до нових зустрічей.